Вітаю, шановні, ви на 33-му каналі. З вами Геннадій Виноградов і програма «Право на правду». Триває 210-та доба війни з Російською Федерацією. І як би там не вихвалялися путінські посіпаки, а реальність тисне, тисне на всю їхню брехню, і росіянам пора звикати до нової ситуації. А як вона виглядає, давайте побачимо.
Я не знаю, вы как хотите.
Это математика.
Нас народ смотрит, мы к нему должны относиться уважительно.
Это военная математика.
Они ждут от нас правды. Оружие у американцев нормальное, блок североатлантический сильный. Навалились они на нас всем западным миром. Там полно специалистов. У этих специалистов отлично получилось сработать в Харьковской области. Не надо говорить, что оружие так себе. Надо еще раз двигаться вперед, понимать, что ставки очень высокие, но правда все равно нужна людям. Людям нужна правда. Не надо рассуждать на тему того, что американские хаймерсы не представляют угрозы. Представляют.
А про правду на фронті поговоримо прямо зараз з Олександром Коваленко. Пане Олександре, моє вітання.
Доброго дня.
Пане Олександре, оця ось метушня. Я так і не зрозумів, був виступ чи не був Путіна взагалі?
Був.
Був?
Був.
Що? А ну розкажіть, що там відбулося?
Він об'явив про часткову мобілізацію.
Що вона дає? Що ворог...
Нічого.
От, ну як це так нічого? Ну, як мінімум, запити у російських інтернеті виріс, там, як відкосити від армії, там, як виїхати з Росії, не оминувши кордони і таке інше. Ні, ну взагалі, я чув про, да, так я чув про часткову мобілізацію і 300 тисяч резервістів якісь там. Слухайте, а де вони? Вони ж до цього у Муліна чому 300 тисяч резервістів ми не побачили, а зараз ось побачимо. Це якось пов'язано з їхніми новими законами? Слухайте, ось там про 10-15 років, якщо не, от, чи як? От, що тут буде відбуватися? Давайте спробуємо спрогнозувати. Бо дивіться, зараз кожен українець, ви розумієте, що зараз буде відбуватися? Кожен українець собі в голові там буде накручувати, намучувати, рахувати, калькулятора доставати і таке інше. Давайте ось зразу і поговоримо про цю історію, чого чекати нам від того, що трапилося.
Ну, насправді 300 тисяч, звідки вони дійсно їх наберуть? Вони не можуть цього здійснити, цей набір особового складу, хоча б тому, що на добровольній основі, звісно, тому що, ну, той самий третій армійський корпус, який вони формували з травня по серпень, та замість 15 тисяч 600 особового складу зібрали трохи більше 12 тисяч, він багато про що каже. Він каже про те, що в них немає цього ресурсу для того, щоб зібрати вже й 300 тисяч. А ще коли Володимир Путін, він казав про те, що треба збільшувати армію на 137 тисяч, ось тоді це вже виникали питання, за рахунок чого ви це зробите, а тут 300 тисяч. Ну, цікаво інше. Буде використаний саме репресивний елемент, репресивний метод саме примусової мобілізації фактично. Це, звісно, не загальна мобілізація, бо загальну мобілізацію можна об'явити лише після об'явлення війни, а на це Путін не піде. Тому це лише часткова мобілізація, вона буде мати свої обмеження, але вона все ж таки буде використовувати репресивні елементи для того, щоб примушувати людей таки йти до армії. А що це за люди? В першу чергу, хто це такі? Ну, звісно, це не професійні військові. Так, вони мають якийсь там досвід якогось в минулому, колись вони в радянській армії, наприклад, були або в російській. Але професійний військовий – це в першу чергу, як спортсмен. Я завжди порівнюю професійного військового саме з спортсменом. Коли є які є вікові обмеження, то спортсмени вони залишають свою професійну діяльність, та вони вже не займаються спортом. Коли ви бачили, наприклад, боксера в 50 років чи в 55, щоб він виступав на професійному ринзі? Ні, такого не буває. Або іншого там по стрибкам чи щось таке інше. Ні, таких нема спортсменів. Так само, як і професійних військових. 50 плюс це вже не може бути повноцінно професійний військовий. Зовсім фізична форма не та. Тому ми кажемо про те, що той контингент, який буде збиратися для цих 300 тисяч, він буде непрофесійним, він буде небоєздатним. Більш того, він буде збиратися примусово. А люди будуть зовсім інше в морально-психологічному плані підходити до виконання своїх бойових завдань, до своїх задач. А взагалі навіть для базового навчання вони будуть зовсім інше сприймати, зовсім іншому сприймати своє командування і так далі, і так далі. А інше питання виникає, а хто ще ці люди? Це люди, які працевлаштовані, це не безробітні. Це люди, які отримують зарплатню, які платять налоги та все таке інше. Але їх зараз з економічної системи Росії їх буде із'ято.
Їх заберуть до армії, фактично вони не будуть платити налоги, але треба буде платити їм зарплатню. Тобто це ще навантаження.
О, ні. Отут, пане, ні, пане Олександре, тут вони, також мені цікаво було це питання. Дивіться, що вони зробили з цією історією. От зараз вони з регіонів вже ж намагаються відправляти сюди ось якісь там полки, якісь об'єднання. Не дуже це вдало в них виходить на якісь там підприємствах далеких, десь там у Сибіру, нафта якась, шмафта і таке інше. О, там хотіли багато, ну 20 людей там нашкребли там з одного підприємства. Там їм. І що їм пропонують? Їм кажуть, що ви йдіть воюйте, за вами буде збережено місце працевлаштування, але без заробітної плати, бо заробітна плата буде платитися вам з тих от 200 тисяч, які там вам пропонують на всю цю історію. Тобто, але воно не спрацювало так добре, як вони думали. Вони думали, що вони з кожного підприємства там, ну, по 500, по 700 людей наберуть, а там до 50 така історія. Не вистачає. Слухайте, цікаво, ну, 300 тисяч вони, 100 з чимось вони хотіли, незрозуміло було, звідки вони знайдуться. Зараз 300 вони пообіцяли і частково мобілізація. Я так розумію, військовий стан, слухайте, вони будуть в якихось регіонах своїх вводити чи ні? Ось з цим як вони будуть робити?
Військовий стан може ввести лише Володимир Путін як президент Росії за законом. А окремо там якийсь Рамзан Кадиров не може, наприклад, об'явити якесь військове положення саме в Чеченській Республіці, не так, як по всій Російській Федерації. Ні. Але вони цього не зроблять. Вони цього не зроблять, тому що для них дуже важливо, щоб вони залишалися елементом ООН, з правом вето, з правом голосу в Радбезі та все таке інше.
Угу.
Тому для них це несприятливі умови, коли вони будуть об'являти якусь війну Україні офіційно, та за цим кроком буде інший крок, тобто об'ява вже загальної мобілізації.
Угу.
Тому ось велика кількість ось таких проблем, які будуть у Росії. Ну, я так бачу, що мастер багато...
А, пане Олександре, а я вважаю, що це не так. От я вважаю, що от всі ми якось так напружені. Це добра звістка взагалі. Це взагалі суперновина.
Так.
По-перше, Російська Федерація, ось ми тільки Скабєєву бачили, ось воно, сатана, як вона є, каже, що все там працює, все нормально, навалилося. І ось тут ми бачимо, що Російська Федерація визнає те, що вона вже не тягне цю історію на сьомий місяць, визнає, і щось там, якась часткова мобілізація, і все як в Російській Федерації, через одне місце, якось там уже, ну, вводили б так уже повну, ні, ну через ще там 3-5 місяців вони що, знову там ще додатково частково чи повну там. Ну, це, мені здається, що ця вся історія вже їх не врятує.
Ну, дійсно не врятує. Ну, там, ну, м'ясо попре сюди, що вони їм автомати. Чим вони їх озброювати будуть? Як вони... Дивіться, от я розумію, що війська це не ж не взяв автомат і пішов, або я прийшов до армії, дайте мені танка, я одразу там все вмію і таке інше. Оце ж на підготовку кожної одиниці це час. Час. От скільки от вони збираються або воювати вічно, думають, що вони якісь безсмертні. О, до речі, кстати, ось ця історія з їхнім новим законодавством, пане Олександре. Дивіться, яка цікава патетика відбувається. Вони приймають законодавство, то, що закон, що як за дезертирство і відмову там 10-15 років, в залежності від зради чи не зради. І ось зек, якого мобілізують, приїжджає туди. Там він дезертує, його знову беруть, додають ще десь 10 років. Або 15 відправляють, там він знову заходить. І так без кінця можна усе. Коло поїздки, такі турпоїздки з зону до України, розумієте? Ну, це, просто мені здається, що ось ця вся історія ні до чого не призведе Російську Федерацію. Ось, зовсім ні до чого. Може, я помиляюся?
Ну, це зрозуміло. Тому що сам по собі Володимир Путін – це вже політичний імпотент. Це що він зробив взагалі за без малого 7 місяців, такого щось ефективне, як лідер країни, наприклад. Найбільше його корисний коефіцієнт корисної дії від Володимира Путіна за останні 7 місяців, фактично, це була розповідь маленьким дітям про те, що таке гумова дупа. Ось оце було найбільш ефективна його дія як політика глобального рівня.
Угу.
А все, більш нічого. Він не зробив жодної дії, яка б якось могла б збільшити можливості Росії на міжнародному рівні впливати на події в Україні чи на міжнародних партнерів України.
Слухайте, я вважаю, що
Ні, він не знайшов собі будь-якого, ну, все ж таки, я не знаю, хоробрості, наприклад, визнати те, що Росія програє цю війну, що це для неї ганьба, та треба шукати інші виходи з цієї ситуації. Ні. Він абсолютний політичний імпотент з мінімальною ефективністю.
зато у Кужугетовича лібідо підіймається, бо він воює з цілим НАТО. Так він сам собі вирішив. Слухайте, а що це за історія? Так, рухаємося від них далі, подивимося, що з цього буде. А ще раз кажу, от мої особисті прогнози, нічого там не буде взагалі. Так, ще гірше тільки стане в них. Дивіться, історія зі словенськими танками і німецькими вантажівками. Ну, тут взагалі тут два питання. Давайте почнемо ось з танків. Що це за танки такі, які нам передають? І що там за шкандаль вокруг них виник такий?
Фактично, це прагнення, я так розумію, це саме ініціатива з боку Німеччини. А якось вони вже намагалися нам передати танки «Леопард-1», проти яких я виступав категорично з критичних позицій.
Ага.
Тому що я не вважаю, що Збройні Сили України, якщо вони повинні отримувати танки, то ці танки повинні бути якимось анахронізмом, який є братською могилою саме для свого екіпажу. Так, «Леопард-1» – це добрий танк, але він був добрий та гарний танк ще у минулому сторіччі, але не зараз. А так само і ось ці словацькі М55С, це фактично словацька модернізація Т-55А. А ми дуже добре знаємо, що таке Т-55. Та коли я зараз чую, як можна використовувати ці танки, що вони там модернізовані, модифіковані, ну, насправді я б хотів би усіх цих експертів, які таке кажуть, посадити саме в цей танк та відправити, наприклад, десь в Херсонську область або в Луганську, чи Донецьку, чи Запорізьку, штурмувати російські укріпрайони.
З завареними люками.
Ось відправляйте.
З завареними люками.
Ага. Або як ще мені дуже подобається, як кажуть, що ці танки можна використати, наприклад, якщо їх закопувати, так? Ну добре, зроби це в умовах війни, коли вирішує все, наприклад, БПЛА та артилерія. Закопуйте цю стаціонарну мішень та відпрацьовуйте. Знаходьтесь у цьому танку та відпрацьовуйте свої бойові задачі у такому стані. Інший варіант, також я чув, що їх можна відправити на кордон з Білоруссю. Окей, добре, Білорусь, у якої, наприклад, танки Т-72Б3, як варіант модифікації 2016 року, проти Т-55. Ну, ось люди не розуміють, що вони кажуть. Вони щось рефлексують: о, нам дають танки, і що нам дають?
Угу.
От критичне мислення де? А тому, на мій погляд, Україна повинна отримувати, якщо західного зразку танки, то виключно сучасні. Якщо йде мова про радянські танки, то виключно не покоління Другої світової війни, а хоча б не нижче Т-72-го, модифікації їх та його зразків. Але ніяк не Т-55. Тому я вважаю, що це насправді вся ця історія, вона дуже-дуже погано тхне.
Угу. Зрозумів. Так, дивіться, ну тут з Шольцем ще не все. З Шольцем ще не все. Шольц, от мені таку собі новину прочитав, каже, що німецька зброя була вирішальним фактором наступу в Харківській області. Ось така інформація. Слухайте, а яку саме зброю він мав на увазі, і чи дійсно це так?
Мені здається, що він мав на увазі в першу чергу Панцергаубіц 2000, які дійсно використовувались під час цих наступальних дій. Але якщо ми подивимось на ту кількість, яку нам надала Німеччина, Панцергаубіц 2000, гарні, дуже гарні САУ. Але якби в нас їх було там не 10, 12, 13, а якби в нас їх було 50, 60 чи 100, ось це було б зовсім інша справа. Це була б зовсім інша розмова з російськими окупантами. Але ми маємо саме ту кількість, яку нам надала Німеччина. Вона мінімальна насправді, вона не вирішує глобальних задач, вона має вплив виключно на якусь локацію, виключно на якийсь напрямок, але не має якогось глобального впливу. Більш глобальний вплив мають, наприклад, М142 «Хаймарс». Це так, це правда. Вони мають глобальний на сьогодні вплив навіть у тієї кількості, яка є в нас в наявності. А також цей вплив мають, наприклад, танк.
Слухайте, там і кількість вже, пане Олександре, там і кількість вже набирається так, якщо порахувати по великому.
Потроху так, потрохи так.
О, так, МЛРС.
А також цей глобальний вплив мають танки Т-72М1, які були надані нам Польщею, а не Леопард 2А4, А5, А6, А7, які нам не надали з Німеччини. І можу ще довго розказувати саме про те, що мало вплив, але ніяк не виключно якась німецька зброя, про яку фантазує собі пан Шольц, гер Шольц.
Угу.
Тому, ну, це виключно його фантазії.
Зрозуміло. Слухайте, ще раз будемо повертатися ось до їхньої цієї мобілізації. От, тому, бо питання таке. От дивіться, от пам'ятаєте нашу розмову стосовно Харківської області? Так чи інакше виникне питання, що робити далі. Слухай, і я отак споглядав на цю історію, і якщо чесно, ну я думаю, що багато хто, і навіть сам Залужний чекає на те, щоб Російська Федерація офіційно сказала, що це війна, оголосила мобілізацію. І тоді, я думаю, ось цього питання не буде. Рано чи пізно ми вийдемо на кордони 91-го року. Але Російська Федерація навряд чи припинить свою спецоперацію. Ну, навряд чи. Ну, скажуть, що набираємо сили і продовжать ракетні обстріли, як вони роблять. Великі, ось і там, що там зараз ракет на 2000 кілометрів там, і таке інше. Що робити далі? Виникне питання взагалі не тільки по Харківській області, розумієте, пане Олександре, а взагалі, що робити з цим далі? Бо політично вирішити це питання, ось також сьогодні будемо в ефірі там розмовляти, хочу зрозуміти, чи можливо це. А ось якщо б вони оголосили нам війну, то тут же питань не було би, розумієте? Таких, але цього не сталося, я бачу.
Я думав, що це станеться вже, але цього не сталося. І питання буде.
Оголошення війни з боку Російської Федерації – це виключно їх юридична проблематика. Усі дуже добре розуміють, що ми на сьогодні саме знаходимося у стані війни з Росією. А розуміють це не тільки в Україні, але й наші міжнародні партнери. Тому про те, що вони не оголосили...
Це якраз про них. Це якраз про партнерів, розумієте?
Так от, ну це про них, так, вони не оголосили, і що нам до того. Ну, в них багато чого там відбувається, такого ж, якихось шизофренічних подій, на які ми що, нам потрібно звертати увагу? Ні. Нам треба діяти згідно з нашими вже планами по визволенню нашої території. Але в нас з'являються і нові плани, а саме забезпечення безпеки тих територій, які вже звільнено. Та ж сама Харківська область, Чернігівська, Сумська. Так, спільний кордон – це велика проблема на сьогодні з Російською Федерацією, бо з боку Російської Федерації будуть продовжуватися обстріли.
І ракети, а ракети.
Але ці всі обстріли, вони також на них можна робити відповідь. Саме тому на сьогодні Україна повинна для себе вже вирішувати питання не тільки по деокупації території, а по захисту деокупованих територій. А захист цих територій без відповіді на обстріли з боку Російської Федерації неможливий. Тому постає питання створення буферу безпеки, а саме в радіусі дії від кордону Російської Федерації саме вглиб території Російської Федерації здійснювати вогневий вплив по знищенню їх інфраструктури, російської інфраструктури військової на території Російської Федерації, на відповідь на будь-яку агресію по території нашої країни з їх території вже по звільненим територіям. Тобто вони здійснили обстріл Сумської області, а в них вибухнула військова частина. Вони зробили обстріл ще якогось населеного пункту Харкова, наприклад. Ну, щось вибухнуло, якийсь склад з боєприпасами в районі Білгорода чи щось таке інше. Тобто ми повинні вже на це реагувати. Ми маємо на це повне моральне та юридичне право. Та, ну і ми вже зрозуміємо, що будь-які погрози з боку Російської Федерації стосовно цього, ну, вони не мають жодного якогось дійсно сенсу. Тому реакція повинна бути досить жорстка. І ми не повинні там бути переляканими, що вони затіють там якусь тактичну зброю.
Ви уявляєте, як ви, пане Олександре, ви уявляєте, далеке майбутнє, якийсь наш нащадок читає, що у 2022 році людство загинуло у ядерному апокаліпсису через самореалізацію ЛНР та ДНР. Ну, це ж маячня, такого не буде. Ну, дійсно.
Так.
Я допускаю, що от Китай, там, Сполучені Штати, Тайвань, от тут ще може якась історія бути, там десь вони у морі, океані популяють, щось там така. Ну, то може бути. А ось, ну, я не думаю. Слухайте, давайте рухатися далі, бо часу не так багато. У нас південний, значить, південний наш плацдарм, і там звідти, ну, не знаємо, що там, але є такий маленький перехват у нас. Давайте його послухаємо. Ні, перехват, південь.
Да.
Света у нас как и нет, воды нету. Короче, вообще в Херсонской области нету ни света, ни воды нигде. Вот.
А что ты не спал?
Какой спать? Тут такое происходит, некогда спать. Прорыв у нас. Прям у нас, вот где я стою сейчас, вот прям вот здесь.
И что делать?
Ничего не делать, нахуй. Они тут укры нормально только что обложили, ебать, всю полностью зону, нахуй, только что так накрыли. Дымы, клубы такие стоят. Они сейчас тут нас ебашат, что зверей, нахуй. Вторую роту кинули всю на усиление.
К вам туда?
Нет, к ним туда, на Брускинск.
Но у вас связь есть вообще с кем-нибудь?
Смотри. Нет у нас связи ни с кем. Толик мне отзвонился, сказал, блядь, готовьтесь, нахуй. Боевое. Все. Всем быть наготове.
А если что, отходить куда?
Никаких подходить. Командование сказало стоять до последнего. Кто дойдет, нахуй, будет дезертиром.
В смысле никаких отходить? И мне все равно на Херсонскую область, Артем.
Я тоже надеюсь.
Если вдруг что-то случается, собираешь пацанов, ёпти нахер оттуда.
Слухайте, пане Олександре, мені ось цікаво, а що вже може втрапитися, якщо він їй вже каже, у нас прорив? Вона каже, де? От там, де я. Ну, якщо щось трапиться, тікай. Що там вже ще може трапитися? Я не розумію. Мені питання до чого? Дивіться, ми розуміємо, що там ідея такий повзучий контрнаступ Збройних сил України, відпрацювання тилів, складів і таке інше. Але ми знаємо, що ось вони вгатили по Южноукраїнській АЕС. Вгатили, був вибух. Як ви вважаєте, ось це спроба якось запугати, примусити до перемов або зупинити, там, я не знаю, на півдні ось цю контрнаступальну нашу історію. Чи що це таке? Ну, це от відбулося саме вже з Южноукраїнської АЕС.
Ну, ми розуміємо, що Російська Федерація, вона як використовувала елемент терору, так і буде його використовувати. Нічого в цьому нема нового. Вона буде погрожувати, шантажувати, намагатися поцілити в критичну інфраструктуру по території України. Навіть я скажу більше, я не виключаю того, що Росія буде намагатися найближчим часом також поцілити в об'єкти критичної інфраструктури по території тилової України, глибокого тилу. До цього треба бути готовими та сприймати це, як воно є. Це не є якимось глобальним кризисом, це не кризою, це не повинно якось зупиняти наші контрнаступальні дії та інші якісь панічні настрої розводити. Але ми повинні до цього бути готовими, тому що наш ворог, він розуміє, що він програє цю війну. Тому він буде йти на усілякі ось такі військові злочини, щоб залякати в першу чергу суспільство. Тому що, ну, в Росії сприймають так, що слабке суспільство, воно може здійснювати вплив на слабку владу. Саме так вони продовжують це все сприймати, не дивлячись навіть на те, що суспільство України, громадяни України, вони вже продемонстрували, наскільки ми відрізняємось від росіян силою своєю внутрішньою силою в першу чергу. Тому, ну, це все, на мій погляд, рефлексія саме від тієї неможливості росіянами щось зробити взагалі в зоні бойових дій.
Мгм. Зрозуміло. Так, слухайте, за добу якісь істотні зміни трапилися на східному напрямку Запоріжжі чи, я не знаю, там, чи у Харківській області?
Ну, взагалі-то зміни вони відбуваються кожного дня. Збройні сили України продовжують своє просування по деяким напрямках. Генштаб Збройних сил України про це, як завжди, повинен повідомляти офіційно, тому, скажімо так, ми на сьогодні можемо казати про те, що, наприклад, на східному плацдармі, скажімо так, на Донбаському плацдармі, особливо в Луганській області, деяка дуже цікава логістична артерія знаходиться під нашим вогневим контролем.
Мгм.
Дуже важлива, дуже цікава логістична артерія. А щодо південного напрямку, також дуже цікаві є новини. Чекаємо повідомлень від Генерального штабу Збройних сил України, але по деяким напрямкам російські окупанти на сьогодні вже не можуть утримувати навіть ту оборону, яку вони намагалися утримувати ось минулого тижня ще, наприклад, як це розпочалось цього тижня.
Скажімо так, я більш ніж впевнений, що найближчим часом, найближчим, ну, наприкінці, мабуть, не те, щоб вже вересня, все ж таки наприкінці жовтня ми будемо спостерігати дуже цікаві події в Херсонській області, безпосередньо вже в районі міста Херсон.
Зрозуміло. Слухайте, я теж, ну, знаєте, я тільки що ще про що подумав. Що оця вся історія з частковою мобілізацією, ну, я не знаю, ну от може спрацювати тільки в одному факторі, це казати тим, хто зараз тут, в Україні, їхнім військовим, ви чекаєте, тримайтеся, все там Путін вже оголосив, зараз прийдуть. А <laughs> ніхто не прийде, а якщо прийдуть, то краще б і не приходили. Вони не розуміють навіть, хто прийде до них. Ви розумієте? Вже краще з кращих, гірші з кращих, гірші з гірших, вже гірше неможливо. Наостанок ще розкажу вам одну штучку, не підготував. Слухайте, зеки, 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 і Пригожин же ж організував оцю відеосторі від зеків, де там ІК-15, ми тут воюємо, все добре, до нас приїжджай, все. І тут цікаво, тут увага! Стоїть таке опудало, воно ніяке, і видно, що і форма не по ньому, каску на нього натовську натягли. І він такий, і К-5, все добре, воюю, давайте до нас, тут все взагалі добре. І так в самому кінці він таку, ну, йому цю каску, такий, все, можна знімати. <laughs> Такий, так, все, може, да, от. <laughs> Ну, ви розумієте, це така показуха, це брехня. А я так розумію і побачив за 7 місяців, на війні брехня не працює. Ну ніяк не працює вона проти зброї. Працює зброя, працюють снаряди, працює розвідка, працює піхота, працюють танки. Брехня, ну, не працює. Хитрість можливо відтягнути, але не в тому обсязі, що робить Російська Федерація. Я дякую вам, пане Олександре, що долучилися до сьогоднішнього ефіру. До нових зустрічей.
Слава Україні!
Героям слава, нашим телеглядачам я нагадую, заходьте на наш YouTube канал, жамкайте на дзвіночка, підписуйтесь на оновлення. З вами був Геннадій Виноградов і програма «Право на правду». Тримаємо стрій.